Мати загиблого захисника Любов розповідає, її сина поховали у вересні дві тисячі двадцять четвертого року на розширеній ділянці корабельного кладовища, що розташована на території колишнього сміттєзвалища. Жінка каже, у викопаній могилі було сміття.
Банки сухі, оці ржаві, бутилки, камінюки отакі от. Не... Тут мусор був, свалка була. Ну, так як ми просили, щоб теж алею слави зробили на Жукова, ну, до нас мер не прислухається. Є на Балабановці там алея слави, є в Матвіївці, нам предлагали в Матвіївці, ну це дуже далеко їхати.
Місцева жителька Віра каже, викопані могили ніхто від сміття не очищує.
Це могили виривають, а там сміття, торбинки, лапті, що хош. І ті, що копають могили, вони можуть це прибрати, щоб люди, які прийшли рідного когось ховати, не бачили оцей мусор. Ну що, вони такі гроші беруть. А солдатиків бідних, де вони, де попало хоронять?
Місцева жителька Любов говорить, на кладовищі є чиста ділянка, де місцеві жителі просять зробити алею слави або меморіал.
Кладовище тип, ну, майже закрите, але поховання йдуть. І є цілинні землі, де можна поховати, зробити алею слави. І людина, яка хоче дати шану нашим захисникам, може прийти і поклонитися.
Заступник міського голови Віталій Луков каже, в минулому році за дорученням міського голови сміття було вивезено.
Зараз ми там повністю прибрали все сміття, вивезли його. Те, що залишилось під певним шаром ґрунту, мабуть, воно є. І наші комунальні служби під час копання могил ну, намагаються там прибрати.
Віталій Луков каже, на корабельному кладовищі є ділянка під меморіал для загиблих військовослужбовців. Його планують зробити за зразком меморіалу Матвіївського кладовища, але в наступному році цей проєкт реалізувати ще не зможуть.
На звернення миколаївців Олександр Федорович дав доручення і в межах кладовища, але не в зоні меморіалу, знайдено зараз ще одне місце. Ми провели, нам потрібен був певний час для того, щоб провести шурфування, так зване, тобто розриття. Ну, побачили, що нібито там все нормально.
Місця на знайденій ділянці площею сімсот вісімдесят квадратних метрів люди зможуть отримати тільки під захоронення загиблих військових. Для цього потрібно звернутися до адміністрації кладовища, каже Луков. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.